Де вийде дорожча продуктова корзина? В Україні чи в Словаччині? Йдемо перевіряти. Ми написали список продуктів, які будемо купувати в українському Сільпо та в словацькому Теско, і порівняємо ціни. Першим за списком у нас іде хліб. В Україні ми за нього заплатили 33 гривні 89 копійок. В Словаччині хліб коштує дорожче, і за цей ми заплатили 61 гривню. Далі в нас ідуть макарони, які коштують 45 гривень 89 копійок, а в Словаччині 53 гривні 70 копійок. Переходимо до м'яса. В Україні за 760 грам філе ми заплатили 159 гривень 60 копійок. В Словаччині ж дорожче 229 гривень 50 копійок. За ковбасу в Сільпо ми заплатили майже 57 гривень, а в Теско 53 гривні 70 копійок. Далі за списком у нас іде сир, який коштує в Сільпо 85 гривень 49 копійок. А в Теско ми заплатили 56 гривень 50 копійок. Масло коштувало 117 гривень і так само коштувало в Теско. І куди ж без солодкого? Беремо йогурт, ціна якого 48 гривень 39 копійок в Сільпо. В Теско ціна йогурту 40 гривень 68 копійок. І останні в нашому списку йдуть чері. В Україні ми заплатили майже 90 гривень, а в Словаччині 62 гривні 80 копійок. І вся ця продуктова корзина в Україні нам коштувала 637 гривень, а в Словаччині 674 гривні. А на вашу думку, ціни в Україні та в Словаччині дуже сильно відрізняються чи ні? Чекаємо на вас в коментарях.